За вбивство дитини два роки обмеження волі. У волинянина знайшли набої, холодну зброю та навіть наркотики. Столітня хустка та польський цвинтар – маленьке село з багатою історією. Чоловіків судять за використання підроблених грошей.
шістнадцятого липня на війні загинув житель села Павловичі Сергій Корука. У Затурцівській громаді повідомили, Сергій був прикордонником та воював у складі Луганського прикордонного загону. Попередньо тіло героя буде доставлено в Луцьк у суботу, двадцятого липня. Тепер захисникові навіки сорок шість. Тяжка втрата для Любешівської громади. Внаслідок поранення, яке отримав на території Запорізької області, помер герой Сергій Зімич. Життя старшого сержанта обірвалося сімнадцятого липня. Шацька громада в скорботі. На війні з російськими окупантами загинув військовослужбовець Микола Ковальчук із села Піща. Воїн захищав Україну в складі військової частини А сімдесят три шістдесят дев'ять. Мав звання штаб-сержанта. Свій останній бій Микола Ковальчук прийняв шістнадцятого липня цього року на Донеччині. В захисника у рідному селі залишилися дружина, двоє дітей і мама. Про прибуття траурного кортежу в Шацьку громаду та час похорону повідомлять додатково.
На вулиці Рівненській чоловік покінчив життя самогубством. Трагедія трапилась в обідню пору. За попередньою інформацією, чоловік застрелився вдома. Правоохоронці з'ясовують усі обставини.
Близько п'ятнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про те, що тридцятидворічний мешканець Луцька покінчив з життям самогубством. На місці події працює слідчо-оперативна група поліції. Вирішується питання про внесення відомостей до Є Р Д Р за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з приміткою «Самогубство». Тіло направили на судово-медичну експертизу.
Щодня Луцька громада передає допомогу нашим захисникам. Сьогодні представникам військової частини А сімдесят двадцять два передали два квадрокоптери. Також заклади освіти для потреб військовослужбовців частини А тринадцять двадцять п'ять передали вісім маскувальних сіток, які найближчим часом доставлять на передові рубежі наші волонтери. Між селами Дерно та Пальче трапилась дорожньо-транспортна пригода. шістдесятивосьмирічний житель Олицької громади не надав перевагу у русі автомобілю «Ауді» та в результаті зіткнувся з ним. Внаслідок автопригоди керманич двоколісного травмувався, його доставили до медзакладу.
Внаслідок зіткнення велосипедист отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували, транспортний засіб та велосипед вилучено. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження.
Негода знову наробила лиха на Волині. Через удар блискавки сталася пожежа у селі Замостя Камінь-Каширського району.
О п'ятій вісімнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Замостя Камінь-Каширського району. На місце виклику прибули вогнеборці тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини селища Маневичі та пожежна охорона і локалізували охоплену вогнем споруду о шостій двадцять хвилин, а в сьомій п'ятдесят її повністю ліквідували. Потерпілих немає, і причиною пожежі стали, став розряд блискавки.
У селищі Маневичі у місцевого мешканця правоохоронці знайшли чималу кількість небезпечних предметів. Під час обшуку поліцейські виявили набої різних видів, холодну зброю та навіть наркотики. Усе знайдене вилучили та направили на експертизу. Чоловіку тепер загрожує до семи років позбавлення волі.
Поліцейські вилучили у тридцятивосьмирічного жителя Маневич сто вісімдесят п'ять набоїв калібру п'ять сорок п'ять міліметрів, патрон калібру сім шістдесят два міліметри, штик-ніж та приклад до автомата Калашникова. Окрім цього, у чоловіка знайдено речовину, схожу на канабіс. Також за цим фактом розпочато кримінальні провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України.
Кількість людей, що не виконують вимоги Т Ц К щодо постановки на облік, оновлення своїх даних та ухилення від мобілізації, збільшується. Поданих в розшук по Волинській області станом на квітень двадцять четвертого року більше п'яти тисяч, а заяв про кримінальне правопорушення більше п'ятисот. Чи всі ці порушники отримують покарання? Так, мешканець Любешівщини Микола Невірець, перебуваючи на обліку як військовозобов'язаний, отримав бойову повістку, не з'явився на пункт збору для відправлення на службу до військової частини. Чоловік був придатний до військової служби і в суді свою вину визнав. Щиро розкаявся, просив його суворо не карати.
Обвинувачений, особа п'ять, раніше до кримінальної відповідальності не притягувався, вперше вчинив кримінальне правопорушення, повністю визнав свою винуватість у скоєному, щиро розкаявся, хворіє, має постійне місце проживання, де характеризується задовільно. Він займається веденням особистого підсобного господарства, зареєстрований та проживає разом зі своїми батьками, які є особами похилого віку. Батько обвинуваченого потребує постійного стороннього догляду.
Подібне ухилення від призову на військову службу карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Однак Любешівський районний суд врахував всі ці життєві обставини і присудив чоловіку три роки позбавлення волі із звільненням його від відбування покарання та встановив іспитовий строк півтора роки. В принципі, такий вирок чоловіка задовольнив повністю, якби не прокуратура. На такий жест доброї волі Феміди до апеляції надійшла скарга від Камінь-Каширської окружної прокуратури.
Прокуратура вважає, що такий м'який вирок не відповідає рівню суспільної небезпеки кримінального правопорушення, яке вчинив пан Микола. І вже в судовому засіданні Волинського апеляційного суду обвинувачений зі своєю адвокаткою здивували всіх.
Ваша честь, мною було подане клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку з зміною обстановки. Це дане клопотання моє.
Зрозуміло.
За словами захисниці, після того, як обвинувачений дізнався про апеляційну скаргу прокурора, нарешті пройшов всі круги пекла бюрократичних процедур і оформив документи по догляду за своїм батьком, що має інвалідність. А це підстава, що взагалі дає відстрочку від призова.
У зв'язку з наявністю вказаного клопотання, оскільки воно в дійсності підставне, просимо прийняти вказані зміни і доповнення і вирішити по суті клопотання з урахуванням поданих змін апеляційної скарги прокурора.
Отже, замість суворішого покарання прокуратурі довелось просити суд звільнити чоловіка від будь-якої кримінальної відповідальності.
Вирок Любешівського районного суду Волинської області від дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Невірця Миколи Максимовича скасувати, звільнити Невірця Миколу Максимовича від кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України на підставі статті сорок восьмої Кримінального кодексу України у зв'язку зі зміною обстановки. Кримінальне провадження щодо Невірця Миколи Максимовича закрите на підставі пункту першого частини другої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України у зв'язку з його звільненням від кримінальної відповідальності.
Отже, ніякого іспитового терміну, ніякої служби поки що. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
На лаві Волинського апеляційного суду водій, який п'яним збив на смерть дитину. Просить його суворо не карати і пом'якшити вирок першої інстанції. Трагедія, що трапилась у селі Шацьк ще у дві тисячі двадцять другому році, тоді неабияк сколихнула громаду, адже під колесами автомобіля «Volkswagen» загинула малолітня дитина. Наїзд на одинадцятирічну дівчинку скоїв нетверезий водій Валерій. Від отриманих травм дитина померла. Як пригадувала у суді мама загиблої, того злощасного вечора сім'єю відпочивали в одному з будиночків. Донька сказала, що йде на кухню до тата, а вже через деякий час сусідка приголомшила новиною, що поряд машина збила дитину. Пані Людмила спершу подумала, що біда трапилась з її сином, та коли підійшла до місця аварії, де вже перебували медики, побачила тіло своєї доньки, яке було вкрите простирадлом, адже дитина була вже мертвою. Як стало відомо з матеріалів справи, у крові п'яного водія виявили одну цілу сімдесят вісім сотих проміле алкоголю при нормі нуль цілих дві десятих. Окрім того, він порушив і інші правила дорожнього руху, зокрема, перевищив швидкість. Варто зауважити, що винуватець Д Т П вини своєї не заперечував та щиро розкаявся. Відшкодував збитки та просив пробачення у матері загиблої дівчинки.
За ненавмисне вбивство дитини отримав вирок у вигляді два роки обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на п'ять років. Однак з таким рішенням суду не погодились ні прокурор, ні сторона захисту, направивши апеляційну скаргу. Тепер же у залі Волинського апеляційного суду обвинувачений просить зменшити термін до одного року обмеження волі, тобто без фактичної ізоляції від суспільства.
Ще раз підкреслюю і прошу вибачення як потерпілої, в першу чергу перед Богом, перед потерпілою, я віруюча людина. І така, як сталася ситуація зі мною, вона може статися будь з ким, будь-ким би людина не була в житті і на яких би посадах не була, може таке бути будь з ким. Прошу прощення перед Богом і вас, як ваша честь, повноваження, як ви маєте. Якщо то можливо, понизити покарання і суворо не наказувати.
В свою чергу прокурор наполягає, що це тяжкий злочин, за скоєння якого підсудного потрібно неодмінно відправити за грати.
Тому, ваша честь, ми просимо вирок суду скасувати, ухвалити новий, яким визнати винуватим Оксентюка, призначити покарання у виді позбавлення волі строком на шість років, з позбавленням права керування строком на сім років.
Адвокат підсудного зауважує, що обвинувачений всіма силами намагався загладити провину і відшкодувати шкоду, для чого навіть продав своє майно.
Є слова, а є дії. Він продав майже все майно, яке у нього, у нього було, в тому числі, яке він отримав у спадщину, лише з одною метою, щоб уникнути всі наслідки вчинення цим кримінального правопорушення. Тому, ваша честь, я вважаю, що достатньо в даній ситуації буде призначення покарання у вигляді обмеження волі.
Обвинувачений каже, що хоче працювати, бо має на утриманні дитину-інваліда.
Прошу надати можливість і працювати, так як на утриманні дитину-інваліда маю і дитину другу на аліментах.
Потерпіла пані Людмила запевняє, що пробачила підсудного і не хоче, щоб його відправили за грати.
Я знаю, що таке дітей виховувати самі, самої жінки. У нього дитинка інвалід, я теж годувала дитину з двох років. У неї дитини було Юльці два роки, я годувала сама її. Я знаю, як то важко. Не садовіть його, я вас прошу.
Врахувавши усі обставини, судді вирішують залишити призначене покарання без змін і лише виправити допущені процесуальні помилки, на які в ході судового засідання вказала прокурор.
Апеляційну скаргу захисника Прилепи Руслана Анатолійовича в інтересах обвинуваченого Оксентюка Валерія Анатолійовича залишити без задоволення. Апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні книж Віталії Васильівни залиш... задовольнити частково. Вирок Шацького районного суду Волинської області від тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року стосовно Оксентюка Валерія Івановича залишити без змін, доповнивши мотивувальну частину вироку юридичною формулою.
Тож покарання для винуватця смертельного Д Т П залишили без змін. Два роки обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на п'ять років. Наразі невідомо, чи будуть сторони оскаржувати рішення апеляційного суду. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Війна аніскільки не заважає шахраям виманювати гроші в українців та вигадувати для цього нові схеми. Навпаки, воєнні часи дозволили їм урізноманітнити свої інструменти. Розглянемо декілька варіантів. До прикладу, вам пропонують взяти участь в інтернет-голосуванні. Проте, щоб підтвердити свій голос, просять ідентифікувати особу через банк. Як тільки користувач проходить ідентифікацію, його дані вже в цей час крадуть. І тоді шахраї розпоряджаються ними як заманеться.
Люди, недовго думаючи, дають код доступу, переходять за посиланням. В результаті, у кого немає двохетапної перевірки на соцмережі чи мобільному банкінгу, отримують повноцінний доступ до їх соцмереж, до банкінгу, починають за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення робити розсилку своїм знайомим, просячи допомоги там. Хтось попав в аварію, поможи, мені треба на хворобу, дитина захворіла, тому подібне. Залишають картковий рахунок і суму коштів, яку необхідно скинути.
Також не менш поширеною є схема, коли шахраї телефонують вам, представляючись працівником банку. Втираючись у довіру, просять назвати певні дані. І от готово. Зловмисник має повний доступ до вашого банкінгу.
Використовують мобільний банкінг, якщо на мобіль... на банківській картці не є наявна сума, яку б хотів би шахрай заволодіти, він бере кредитні кошти. Яким чином? Він створює електронну кредитну картку. Якщо людина її фізично могла не мати, то може створити і підвищує максимальний ліміт, який банк йому може дозволити. І цими грошовими коштами вже починає розпоряджатись.
Не відходячи далеко від теми мобільного банкінгу, розглянемо ще одну схему. Уявімо, вам приходить повідомлення, що застосунок вашого банку не працює та необхідно завантажити новий. Надалі шахраї надсилають фішингові посилання на завантаження програми буцімто з офіційного чат-бота в одному з месенджерів. Таким чином, аферисти отримують авторизаційні дані клієнтів банку. Потім зловмисники просять потерпілих назвати комбінацію символів, що надійшли в смс-повідомленнях чи дзвінках від справжньої служби підтримки банку, завдяки чому отримують доступ до інтернет-банкінгу громадян і викрадають кошти.
Наші люди дуже низько обізнані в інтернет-просторі і взагалі в цих застосунках.
Дам пораду, якщо не знаєте, не вмієте, підійдіть в будь-який підрозділ поліції, до фахівців кіберполіції, вони порадять, або фізично до будь-якого відділення банку, де вам дадуть інструкцію, відповідно, як працювати, що працювати, з ким. Самостійно будь-яких дій з мобільним банкінгом, якщо не впевнені, краще не робити. І якщо телефонують з банку, скажу відверто, краще не підняти слухавку, чим підняти і натиснути якусь цифру, і потім будуть йти списання коштів.
Зрештою, у кіберполіції нам пояснюють, чому ж громадяни так часто потрапляють на гачок шахраїв.
Ти йдеш по вулиці і в тебе каже людина: я працівник банку, перекиньте мені кошти або дайте свій пароль. Ви, звісно, скажете, що ні, я вам не довіряю, я вас не знаю, або просто підете від тієї людини. Але коли людина вам пише в інтернеті, ви їй чомусь довіряєте. Проблематика в тому, що людина на підсвідомому рівні думає: я вдома, в мене все спокійно, я знаходжусь в спокійній обстановці, нічого мені не може заважати, і таким чином ведуться на ці різного роду шахрайство.
Щоб надалі запобігти вчиненню інтернет-шахрайств, кіберполіція часто проводить різні заходи для ознайомлення громадян. Це стосується як і молодого покоління, так і старших людей.
Ми стараємося і проводимо і тренінги, проводимо профілактичні бесіди, залучаємо студентів, школярів, намагаємося мінімалізувати цю ситуацію, тому що це є реально критична проблема. І десь таким чином справляємося з цими шахрайствами.
Також задля збереження громадян від фішингу в інтернеті кіберполіція створила телеграм-бот. Якщо ви виявили підозріле посилання в інтернеті або ж стали жертвою шахраїв, дійте за наступною інструкцією.
Вам необхідно перейти в телеграм-канал і написати в пошуковій системі в телеграм «Брама». Відразу ж перейти в цей телеграм-канал і в, в, інформа-, в загальній інформації буде посилання на цей ресурс. Коли ви на нього перейдете, у вас висвітиться загальне меню, в яке ви можете вставити це конкретне посилання, чи це посилання Viber, Facebook, TikTok і тому подібне соцмережі, чи це WhatsApp. Ви його туди вставляєте, нажимаєте кнопку «Відправити», і працівник кіберполіції вам автоматично відпише про те, що ваше посилання отримано і буде розглянуто, і буде в подальшому заблоковано.
Тож, будьте обачними, не переходьте за підозрілими посиланнями в інтернеті та не повідомляйте жодним стороннім особам свої особисті дані. Якщо ж ви таки стали жертвою шахрайства, не зволікайте та звертайтеся одразу до правоохоронних органів. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
На лаві підсудних опинились раніше вже судимі чоловіки, що звинувачуються у виготовленні, підробленні і подальшому збуті фальшивих грошей. Нібито замість справжніх купюр підкладали сувенірні. Але, звісно ж, такому сумнівному сувеніру ніхто не зрадів. За версією прокуратури, ще у дві тисячі сімнадцятому році обвинувачені, неабияк все продумавши, збували фальшиві гроші, розраховуючись з ними здебільшого у вранішній час на автозаправних станціях і в нічних магазинах. Відбувалось це на території відразу декількох областей, а саме Волинської, Рівненської та Львівської. Пересувались на автомобілі Audi а шість, на якому завбачливо змінювали номерні знаки. Тим не менше, до рук правоохоронців все одно втрапили. Затримання відбулось після того, як обвинувачені нібито віддали фальшиві гроші на одній з заправок у Камінь-Каширському районі і втекли на уже згадуваному автомобілі Audi а шість. За кілька годин підозрюваних відшукали правоохоронці в лісі поблизу села. В ході обшуку вилучили чималу кількість підроблених купюр від гривень до доларів. В ході судового розгляду вину визнав один з чотирьох обвинувачених, а саме Олександр Гурко. З його ж слів, лише він був автором і виконавцем усіх злочинних епізодів, а інші підсудні не брали в них участі і гадки не мали про фальшиві гроші. Суд першої інстанції дійшов висновку, що у сторони обвинувачення недостатньо доказів для притягнення до кримінальної відповідальності усіх чотирьох підсудних. Тож реальний термін отримав лише Гурко – шість років позбавлення волі з конфіскацією майна. Інші, зокрема і Сергій Козак, були виправдані. З рішенням суду не погодився прокурор і попрямував спершу в апеляцію, а потім в касацію, де його скаргу частково задовольнили та призначили новий розгляд у суді апеляційної інстанції. За роки судової тяганини, яка триває з дві тисячі вісімнадцятого року і по сьогодні, виправданий Сергій Козак встиг втрапити в нову халепу в Рівненське СІЗО, уже за іншими кримінальними епізодами. А Олександр Гурко, як заявив прокурор, мобілізований.
На даний час наявні дані про те, що він призваний на військову службу. Крім того, про даних про його демобілізацію на даний час немає.
Зважаючи на відсутність одного з обвинувачених, прокурор клопотав про відкладення справи.
В даному випадку виділити матеріали вважаю, що неможливо, тому що тут тісно пов'язана кваліфікація.
Клопотання прокурора підтримала і сторона захисту, а також інший обвинувачений. Тож за рішенням суду розгляд справи наразі відкладено. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Про історію сіл Скірче та Жуковець Торчинської громади колишня вчителька німецької мови Ольга Хмільовська може розповідати годинами. Вже на пенсії жінка, попрацювавши з архівами, поспілкувавшись зі старожилами та очевидцями буремних подій, зібрала ці всі відомості в книжки. Меншу про Жуківець і більшу про Скірче. Тут є все – від походження назви села до розповідей про її талановитих мешканців. А збирає ці історії фактично з дитинства. Почалось все зі спогадів її бабусі.
Моя бабуся, вона прожила дев'яносто років.
Е, тисяча вісімсот вісімдесятого року. І вона мені стільки розказувала, що я його мусила тепер записати в історію села.
Окрім розповідей бабусі, Ольга Хмільовська зберегла і її речі. Наприклад, хустку, якій сто двадцять вісім років. Навіть ця, здавалося б, звичайна річ має свою маленьку історію.
Бабці було шістнадцять років.
Це тисячу, які там вісімсот,
Ну, дев'яносто шостий, тисяча вісімсот дев'яносто шостий, бо бабця отак, то вона заробила на лепеху для пана жала і ту хустку е, подарив, ну, купив, брат її купив.
Це вона придбала цю хустку.
О, бо ще вона казала, е, поїхав на базар і забув, не купив. О, то я так плакала, я ж заробила на ту хустку.
А наймитувала бабуся пані Ольги ще з восьми літ.
Вісім років бабця вже була наймичкою у філінських, у ютинських панів. Казала, мені було вісім років, а нянчила дитину в три роки.
Варто зауважити, що Фелінський – це був шляхетний рід, до якого належала відома польська поетеса Єва Фелінська, яка померла тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року і за переказами похована на польському кладовищі в селі Скірча. Втім, мародери вкрали надгробні плити поетеси та членів її родини. Проте згодом одну з них таки повернули.
Підходила до мене і каже, що ви знаєте, що пам'ятник Філінської вкрали. Я кажу, не знаю, бо ну і що я тут кожен раз буваю.
Угу. Ну так.
А як в школі була, я дітей приводила, ми впорядковували тут могили. І в мене така фотографія була, де так гарно написано Єва, а тут Філінська низом.
Де ж могила Єви Фелінської? Спробували разом з краєзнавицею пошукати в місці ймовірного захоронення. Проте під товстим шаром ґрунту, моху й трави знаходимо надгробні плити, однак інших поляків, які тут колись мешкали.
До слова, це ще один з пам'ятних знаків, які нам вдалося відшукати ось тут, в зарощах моху і іншого зілля. Проте, швидше за все, це теж не є пам'ятник Єві Фелінській, але якщо на попередніх пам'ятних знаках все ж таки можна було прочитати, кому вони належать, то тут фактично час зробив своє. От прочитати нічого неможливо, ідентифікувати, кому належить цей пам'ятний знак теж.
Загалом старе кладовище знаходиться поблизу місця, де був костел. У Другу світову його знищили, що теж відображено в книзі пані Ольги.
А от про костел,
Ну, це тоді він так виглядав, так?
так, то костел, але є в мене ще фотографії всередині.
Угу.
Про костел відомості зібрав Рудзевич, поляк. Вони жили тут До війни, от поляки, тут взагалі-то село, українці жили тако, ну, так як то в долині, а от ото все, вся територія, де землі були, то там жили поляки. Було багато поляків, були євреї, от, чехи жили тут.
Нині на тому місці, де був костел, рештки фундаменту і пам'ятний хрест. Гроші на його встановлення дали поляки. Реалізовувала це безпосередньо Ольга Хмільовська з сім'єю. Окрім костелу, в ту війну не вистояла й інша культова споруда – православна церква.
Тут є багато. Я про церкву багато, а про, по, от, ну, тут є то стара церква, згоріла в війну.
А ви цю Другу світову, так?
Так. Ну там е, стояв, е, там був снайпер на дзвіниці. Ну, чи наш, чи німецький, невідомо, але спалили тоді церкву і в Скірчі, і в Блудові, Мирному.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому в селі люди власноруч збудували нову церкву. Своєю чергою краєзнавиця хоче, аби поставили пам'ятний знак ще в одному важливому місці – між Скірчем та селом Воютин, де знаходиться козацька могила.
Та козацька могила є між Ватином і Скірчем. Е, ото вона, я, фотографія її є, але вона дійсно збереглася по сьогодні. Е, то казали люди старі, що то козаки шапками насипали ту е, могилу.
Як розповіла пані Хмільовська, цими землями проходило військо Богдана Хмельницького, і саме тут у них був бій з поляками. Але були тут і суто локальні історії, і свої маленькі революції. Наприклад, страйк тридцятого року, коли поміщик не хотів платити людям тих грошей, яких вони просили за свою працю. Або ж подія, яка сталася в цьому селі в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли в сільському клубі розстріляли кількох чоловіків. Ці свідчення з вуст очевидців тих подій записала та увіковічнила у своїй книзі авторка. А ще тут є сторінки, присвячені обдарованим та талановитим людям села. Це і музиканти, поети, і лікар від Бога Аркадій Шостак, і просто пересічні жителі села з незвичайними талантами. Міг придумати сходу відповідного вірша.
На святу Покрову Лукаш зарізав корову. Тобі, Іване, роги, бо у тебе довгі ноги. А тобі, Степане, брижі, бо у тебе діти рижі. А тобі, Якиме вуха, бо у тебе жінка лигуха. А тобі хвіст, бо ти високий на зріст.
Ольга Хмільовська каже, хоче, аби історія її села і його мешканців не стерлася і не загубилася в роках. Тому й написала цю книжку, щоб пам'ятали, через які випробовування пройшло їхнє село і які тут жили люди. Мрія, що знайдуться молодші ентузіасти, які продовжать цю справу, а ще втілять її давню мрію – створити сільський музей. Чимало експонатів для нього вже є у пані Ольги. І за кожним з них теж стоїть своя маленька та не менш цікава історія, яка заслуговує не однієї такої книжки. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Торчинської громади для новин на часі.